Всім привіт! Ви на каналі Життя-буття, і ми отримали перепелині яйця. Хочу вам показати, як добре запаковано. Навіть не знаю, як, з якої сторони тут підлізти. Щось і заклеєно, і, і заштопорено. Замовляли е, в Ютубі, канал називається «Все своїми руками». Е, веде Ігор та Юлія, здається, якщо нічого не путаю. Ну, запакували дуже добре. Тут і термобокс, і якась солома, і, походу, ще піна. Розпаковка буде довга. О, пішла. Треба вам это, ще до цієї роз... до упаковки зняти відео, як її розпаковувати правильно. Так. І тут ми бачимо дари природи сумських країв. О, а там мої яєчка. Це, мабуть, нам положили ще якийсь в довісочок невеличку пачечку. Ага, так перекладено все добре слоями. Ну, тут у нас. А, і бачите, ще всередині теж там перекладено, обережно поверну, щоб нічого не побити. В общем, доїхала, походу, все добре. Бо запаковано так, що ще треба знайти. Клас. А пахне як, як наче в рідне село приїхали. Не сіновало. Я вам покажу, як я їх розпаковую, щоб менше тут коробок всіх доставати. Ці я вже всі розпакувала, передивилася, всі яєчка до єдиного цілі. Це остання коробочка лишилася, я покажу. Е, так, що я замовила? Фараонів тридцять штук, феніксів тридцять, е, смокінгів і англійську чорну. Замовляла я одинадцятого березня, і ось сьогодні вісімнадцятого я вже все отримала. Отак я їх достаю, продивляюсь і складаю. Яєчка холодні, тому у нас вони зараз в кімнатній температурі полежать декілька годин, а потім уже будемо закладати наш інкубатор. Це буде перша взагалі наша інкубація. Я так переживаю, як наче я сама в пологовий <laughs> собираюсь. Ось так я їх всі передивляюсь, всі ціленькі.
Подивимось, що в нас з цього всього вийде. І нам ще десять штучок положили на бой, чи як то кажуть. Короче, бонусних. Так, всі ціленькі. Далі оце витрушую в ящик. І назад вже складаю. Хай будуть лежать, прогріваються. Ой, так, всі ось передивилась. Всі нормальні, всі гарні яєчка, всі рівні нормальної форми. Так що, якщо вам треба, замовляйте. Я вам посилання залишу в коментарях під цим відео. Підписуйтесь на наш канал. Далі у нас буде інкубація. Що з цього вийде, самі не знаємо, бо це буде вообще перша в житті інкубація яєць. До цього ми брали перепілок суточних і вирощували вже далі самі. Ось така посилочка вийшла з каналу "Все своїми руками" від Ігоря та Юлії. Все, всім па-па!